Вітаю глядачів телеканалу Сі чотири. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. На Буковині у Дністрі знайшли тіло чоловіка. Не пандусом єдиним у міській поліклініці номер один після двох з половиною років очікування в експлуатацію запустили ліфт для пацієнтів. Працював за кордоном, маєш право на пенсію. Як працює нова постанова Кабміну? Чернівчани провели в останню дорогу ще одного захисника. Солдат Михайло Рижиков загинув під час виконання бойового завдання в Сумській області. Поховали героя на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава, глибоке співчуття рідним та побратимам. На Буковині у Дністрі потонув чоловік. двадцять сьомого травня в селі Мосорівка Вікнянської територіальної громади Чернівецького району в річці Дністер виявили тіло. Рятувальники підняли його з води на берег та передали правоохоронцям. Наразі поліція встановлює особу загиблого та обставини смерті. Причини трагедії з'ясовуються. У Чернівцях завершили розслідування справи про підробку документів, через яку держава недоотримала понад два з половиною мільйона гривень податків. Слідчі бюро економічної безпеки з'ясували, у листопаді минулого року працівниця однієї з компаній внесла неправдиву інформацію у договори, накладні та митні декларації. Там були вказані фіктивні постачальники сої та соняшникової олії. Насправді ж продукцію купували за готівку у невстановлених осіб, а згодом планували її експортувати без сплати податків. Жінці вже оголосили підозру у службовому підробленні, що мало серйозні наслідки. Збитки, завдані державі, відшкодовані повністю, справу передали до суду. Пандус – це лише початок. У Чернівцях у рамках Національного тижня безбар'єрності в міській поліклініці номер один показали, як зробити медзаклад справді доступним для всіх. І не лише на словах, після двох з половиною років очікувань там запрацював новий ліфт. Як це змінює маршрут пацієнта – у сюжеті.
Перші кроки до безбар'єрності в цій поліклініці зробили ще у дві тисячі двадцять першому році. Зовні – пандус і парковка, усередині – кабінети на першому поверсі. Але головне – це новий ліфт. Встановити його в будівлі, що є пам'яткою архітектури, було складно не технічно, а юридично.
Зробити було важко не стільки вкладаючи гроші, скільки отримуючи по часу різних дозволів. Левову частину ми вже зробили, тобто ви побачите сьогодні кабінети, де проходять лікування і обстеження як звичайні пацієнти, так і пацієнти з фізичними якимось вадами. І до решті Місця паркування є, в'їзд, виїзд є.
Раніше пацієнти на кріслах колісних або милицях не могли дістатися до вузьких спеціалістів на верхніх поверхах. Тепер це можливо.
Якщо заїжджав чи заходив, чи заносили пацієнта на милицях, на е, візку, то доступність до третього поверху і другого поверху була неможлива, тому, звичайно, спеціаліст спускався на перший поверх. А це ну, не завжди доречно, тому що не можна взяти з собою апаратуру, не можна деякі дослідження провести, тому що все-таки є апарати, які прив'язані до конкретного місця. Тому в даному випадку це суттєво покращило.
Зміни в поліклініках – частина ширшої ініціативи. Представники громадських організацій проводять моніторинги доступності, формують рекомендації і, що важливо, добиваються їх виконання.
Я, до прикладу, провела моніторинг двадцяти чотирьох медичних установ на предмет визначення доступності, надала рекомендації, склала анкети для того, щоб поліклініки знали, якими вони мають бути.
Доступність – це не лише про медицину і не тільки для людей з інвалідністю. Це про гідність і рівні можливості для кожного жителя міста. Громадськість, омбудсмени, влада поступово роблять кроки до змін.
У минулому році ми здійснили моніторинг шести поліклінік Чернівецького, саме міста Чернівців, промоніторили двадцять шість відділень і надали Офісу уповноваженого свої рекомендації. Тобто ми спостерігали, наскільки сьогодні медична установа доступна для маломобільних груп населення відповідно до державних будівельних норм. І скажу, що наші рекомендації саме керівниками медичних закладів були усунуті в повному об'ємі.
Встановлення звукових світлофорів, збільшення кількості низькопідлогового транспорту, навчання водіїв, облаштування шкільних класів – усе це частини одного великого завдання – зробити Чернівці містом, у якому зручно всім, незалежно від віку, фізичних можливостей чи життєвих обставин. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
Працював за кордоном – маєш право на пенсію. Уряд ухвалив постанову, яка дозволяє зараховувати іноземний трудовий стаж до українського. Як це працює, які нині пенсії отримують чернівчани та на що вистачає виплат – далі у сюжеті.
Кабмін затвердив постанову номер шістсот п'ятдесят два. Вона дозволяє додавати до українського трудового стажу роки, офіційно відпрацьовані за кордоном. Це стосується і тих, хто працював у радянські часи.
Якщо особа офіційно працювала за кордоном і їй не вистачило українського стажу для призначення пенсії в Україні, то вона може додати свій іноземний стаж до українського стажу і цим самим реалізувати право на призначення пенсії за віком.
Також зазначеною постановою врегульовано механізм зарахування до стажу періодів роботи, набутих особою за межами України в республіках колишнього Радянського Союзу до першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року.
Щоб зарахувати іноземний стаж, потрібні підтверджуючі документи. Заяви вже почали надходити. Але ж які пенсії у наших містян і чи вистачає їм виплат?
Я працював учителем, потім я працював методистом в районному відділі освіти. У мене сорок років стажу я проробив. Мала пенсія чотири тисячі триста там. Це не пенсія, це подачка на повітря і воду.
В принципі, мені вистачає. За кордоном ніколи не була і не збираюся вже.
Нові правила дають шанс отримати пенсію тим, хто працював за межами України. Але головне питання для більшості пенсіонерів залишається незмінним – не як оформити виплати, а як на них вижити. Радислав Українець, Катерина Тарасюк, новини Сі чотири.
У Чернівцях переселенці літнього віку можуть отримати гуманітарну допомогу. Щоправда, не всі. Йдеться про продуктові набори для внутрішньо переміщених осіб з Луганщини віком від шістдесяти років. Допомогу надають тим, хто має статус В П О та не отримував продуктових пакунків з грудня минулого року по квітень цього. Аби отримати набір, потрібно мати документи всіх членів родини, паспорт, податковий номер і довідку В П О. Видача відбувається у волонтерському хабі на вулиці Шептицького, вісімнадцять. Він працює з вівторка по суботу з одинадцятої до чотирнадцятої. Попередній запис за телефоном на екрані. Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на Сі чотири.